Всім привіт! На зв'язку склад магазин Топ Двері Київ UA, і сьогодні у нас в відеоогляді двері Стронг модель Браун. Це достатньо такі бюджетні, але хороші двері, які мають терморозрив на коробці та супер утеплене полотно. Зовні ми бачимо сталь, фарбовану в коричневий колір RAL 8019, двохкамерний склопакет та таке чорне обрамлення. Досить товсте полотно йде, воно у нас 90 <clears throat> мм. Замки Каля ТСЕ сейфові 4 оберти та Каля ТСЕ циліндровий на 3 оберти. Двері мають чорну фурнітуру. Зовні у нас ми бачимо три петлі на підшипниках. Та також в комплекті йде вже лиштва. Лиштва також йде металева фарбована, все йде в один рівень з полотном. Ось такий великий склопакет, буде світло гарно попадати в будинок. Так, всередині у нас йде така коричнева МДФ накладка. Бачимо, що склопакет такий йде затемнений, трохи дзеркальний. Не буде просвічуватись досить. Антизрізи на полотні, а також ми бачимо три контрпритвори. Коли двері закриваються, у нас один, два і третій притвор. Терморозрив у нас має ця частина, ось, якщо побачите тут. Ця частина коробки розділена спеціальною вставкою. Вона і служить у нас терморозривом. <clears throat> Так, із деталей тут регулювання притвора більше-менше та хром-поріг, який йде в комплекті. Повторюю, що <clears throat> двері йдуть досить бюджетні, мають гарну, гарну ціну. Ціну детальніше дивіться на нашому сайті Топ Двері Київ UA. Вони у нас на складі з правими та лівими петлями в розмірі 86 та 96 на 2,05. Також нагадаю, що у нас цілий склад дверей. Вибирайте, замовляйте, доставимо та встановимо під ключ. З вами був склад магазин Топ Двері Київ UA.